Коляби, авто маршрутка ходила. А тепер замерзло, мороз, сніг виру, не ходить. Що примерзла гума?
Жителі села Майдан-Гологірський Золочівської громади скаржаться, що тепер до них не їздить жоден автобус. Останній рейс був чотирнадцятого січня, кажуть вони.
Маршрутка необхідна, просто необхідна. Я доїжджаю на роботу кожного божого дня. І тих п'ять кілометрів назад кожен день я йду пішком. Йордан, Різдво, всі святкові дні для мене вони є робочі. Я в церкві не була ні один день. Для наших перевізників всі дні вихідні. Маршрутка в такі дні не їхала ні один день.
Колись автобус у це тупикове село їздив двічі на день. Та за останні декілька років перевізник змінював графік, скорочуючи кількість рейсів, розповідає місцева жителька Оксана Зубрей.
Коли почалася спочатку коронавірус, тоді війна, відповідно сказали, що погана дорога, нерентабельний рейс, він почав їздити три рази в тиждень. Вівторок, четвер і п'ятниця. Зараз на даний час він свій рейс закоротив до села Гологори. Нам з нашого села Майдан, в сусіднє село Гологори п'ять кілометрів. Відповідно, кожна людина має зранку, наприклад, сьома година він відправляється, п'ять кілометрів ще й дойти, щоб на сьому годину встигнути.
Дорога у Майдан-Гологірський збудована у вісімдесятих роках минулого століття. Грошей на її ремонт наразі не виділяють. У райцентрі час від часу лише надають грейдер, аби розрівняти шлях, розповідає староста села Марія Лукасевич.
Ми хочемо, щоб нас почули більше, і, можливо, якось врегулювали, можливо, інший перевізник, можливо, якась інша ситуація, щоб та маршрутка їздила. Сама більша проблема – то є ліки. Нема близько тут ніде аптеки. Так, зимою такого нема, ну, руху, але тут є діти ще, тут є люди на роботу, такі, що працюють у Львові. І сполучення, ну, якось треба врегулювати.
За словами старости, вони зверталися до Золочівської міськради, районної адміністрації та Львівської О В А, аби вирішили питання з транспортом. Тим часом в обласній військовій адміністрації вже розірвали договір з перевізником за невиконання деяких маршрутів, каже начальник управління транспорту Степан Рудницький.
В тому числі був розірваний договір Львів, Майдан Гологірський, Майдан Гологірський, Золочів. Це ще було в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Сполучення населених пунктів громади, воно є на компетенції об'єднаної територіальної громади, тому е, вирішення цього питання зараз на стороні фактично територіальної громади, оскільки маршрут, який існував з міста Львова до цього села, він місцевим перевізником не виконувався.
Ми звернулися до Золочівської міської ради, однак там від коментарів відмовилися, тож ми надіслали їм інформаційний запит. Відтак у Майдан-Гологірський поки їздить тільки шкільний автобус. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.